Я не їжджу на Майбахі. Для мене це бідність. А в нас общий бюджет, ну, типа, ми ж сім'я, так, ми родина, але спочатку ми тратимо твої гроші, а потім кожен свої.
І я кожного разу запитую його і відчуваю себе дуже погано, нібито я клянчу щось.
Якщо ми е, в такій тотальній економії, то ми в тотальній економії. Та, я втомився, це не працює, е, ну, я не знаю, як жити.
І якби він начебто щось обіцяє, але нікуди не рухається.
Взяти його за шкірняк і потягнути на роботу.
Так категорично?
Перша потреба жінки – це потреба бути захищеною та забезпеченою.
Е, Коли дівчата дивляться на матеріальну сторону чоловіка, це правильно?
У тебе є взагалі гроші, щоб утримувати свою дружину? Якщо немає, ну куди ти лізеш?
Коли люди кажуть про е, шлюбний контракт, це в голові може ми розійдемось.
Ти не бачив такі красні лампочки, які там моргали постійно?
Ложочки.